Ми заблукали, а Микитка допоміг Нікусі нас знайти. Не гнівайтесь, будь ласка.
Влад?
Та ну ви що, ви не знали діда? Він нас усіх дуже ненавидів, але усіх однаково, нікого не забував проклинати.
Любив?
А де ваш син навчається?
На економічному факультеті друга вища, але платити треба понад 50 тисяч на рік. А де ж нам узяти такі гроші? Вибачте, одну хвилинку.
Ага.
Поступив сигнал щодо вас. Зараз нерест, а ви ловите сітками.
Та ні, та хто вам таке сказав? Проходьте, де ви бачите сітки? Тут тільки вудки спортивні. Мене племінника вбили, а тут ще й ви.
Ще раз вибачте, що потурбував, ви, мабуть, поспішаєте. Вирушаєте за кордон і речі вже спакували.
Стоп, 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 стоп. Громадянко Яценко. Я не хочу робити вам боляче. На вихід.
Отже ж сволота. Попереджала, завжди казала, що красти треба в міру. Не зариватись, бо біда буде. А скільки разів про дівок казала. Хоча б попереджав про свої гульки.
Сідайте, будь ласка. Я бачу, що ви добре інспектора знали. Це ж ви його впізнали?
Я. Ну, так, як усі.
У вас шок, може, вам заспокійливого?
Ні. Просто не кожен день людина в холодильнику.
І палець в холодці. Може, ви щось знаєте про це?
Просто це гидко. Вибачте, то я піду.
Ви знаєте про палець. Це палець вашого сина.
Я не можу про це говорити. Все.
Ми можемо вам допомогти.
Я проти вас нічого не маю. Але Сергійко дуже сильно проти вас налаштований. Ой, божечки, дітки, за що ж це вам так? Ви ж там усі могли не вижити.